Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Mech Arena. Я колись це іграв, і сьогодні ми ще раз будемо грати. Це ігра про таких роботів, е, потрібно купляти нові, там получати всіляке і е, зражатися буде. Я цю ігру граю. Зараз, ну, що покажу це все. Тут от треба забрати, бо все безплатно дають. Так. Зараз я все позбираю. Це потрібно все збирати для того, щоб там може випасти якийсь скін рідкий на робота або ще щось. Багато чого може випасти. Або якась там пушка на робота. Ну, робот, я не знаю, чи може випасти, або не може. Або може, я не знаю. Так. Так, до речі, я купив нового робота, ось цього от, який посередині стоїть. Ну, прикольно. Зараз я це все позбираю і будемо починати. Я за нього дуже сильно вмію грати сильно. За цього, якого я купив. Він мені дуже подобається. Це мій улюблений робот поки що. Це все потрібно позбирати. Добре. Все, будемо починати. Я хотів поміняти, типу, цього робота на другого. Щоб, але дивіться, можна їх міняти. Для прикладу, у мене ще є ось такий от, він може лікувати. І ось такий ще є такий. Ну, він зараз в мене стоїть. У мене багато роботів різних є. Ось такий от. Так. Ну, давайте поки що поставимо тоді того, який лікує. І зараз пушку поставлю. Енергія до шести. Серія, енергія. Поки я швидше пушку не буду, ось такий от. Ось так.
Це ага, побудешся. Ось такий ось виглядає цей от робот. Я його не купляв тільки що, а я його просто все так. Зараз відкрию всі контейнери і будемо починати. Ой. Зараз це ще реклама пройде через дві секунди. О, все. Все, тепер можемо починати. Починаємо. Ми будемо грати захоплення точок. Я про цю ігру тепер буду частіше грати і знімати про це відео. Ну, є багато різних роботів, ну як багато, не прям так куча, но, е, наприклад, це не всі, які в мене в ангарі стоять. Їх можна замінити на другі. Так. Буду давайте перше з того, коли я ось у мене найсильніший робот це ось цей. Ну, один з найсильніших, у мене є два найсильніших. Ось цей от і такий, я вам покажу потім. Ось того от я дуже добре вмію грати. Він дуже... До речі, ось ця от кнопка суперсила його робить, якщо на неї нажимати біля ворога. Зараз я покажу для прикладу ось цьому от. Що встиг. Ось так от нажимаю, і в нього стається перезарядка. До речі, дуже добре. Дуже добре, то можна так ставити ворогу перезарядку. Це в кожного робота є своя суперсила. Ось цього от маленького лікує. У мене такий є, якого я ставив перебрав. Ну, зараз потрібно тут просто точки захоплювати. Все, поставлю перезарядку. Ось такі от пушки сильні. Я по таким от стріляю. Саме право стріляю таким пушкам у мене на другому сильному роботі є такі самі. Вони сильні теж. Ну, я погнав його вб'ю. Ну, тут, думаю, вб'ють. Знаєте, чому я так зробив, то їх дуже багато налітає. А я один так багатьох не винес. Це сто відсотків.
Ось один. Ще один. А, треба втікати. І от робот. А, ні. Ну, той от робот теж сильний. У мене є такий самий. Ось він. Ну, я зараз візьму ось це от. Я говорю про нього, що ти от теж дуже сильний. Він кілька пострілів, навіть два-три і все. Залежить, яких робот тут. Він ставив щось такого от маленького робота, і він теж буде стріляти, коли хтось ближче. Так. Це не сильно. Все от потрібно добити буде. Ставить. Так. В атаку. Мінус один. Все, він мене стріляє так. Треба йти в атаку та ну.
You have two minutes remaining.
Захопити точку. Ставлю сюди свого паучка. Ну, його по-різному називають. Хтось називає паучок маленький, хтось називає як це, просто робот. Оп, все. Ми тут програємо. Зараз треба йти або вбити всіх роботів, або всі точки захопити. Все от робот сильненький. От робот сильненький. Так, так, треба втікати. Рухайся. Ні. То от щоб вбити.
Ghost.
Та от такі роботи сильні.
There is one minute left.
До речі, тут от біля кнопки стріляти, середня кнопка двома пушками на раз, а друга по одній. Вища права пушка, нижча ліва. Ми виграли. Так, я на другому місці, до речі, за цього робота другого, з якого я грав. Тут можна подивитися. Давайте заново, ну ще раз. Зіграємо один раз. Чи хіба що ні. Так. Я ще зніму про це відео. Так, і це кінець цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!